Moto Gastro Touring Productions представляє.
Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники, вітаю вас на каналі Moto Gastro Touring або просто Мотогастрит. Сьогодні тринадцяте нуль дев'яте і ми вирушаємо ось за цим чудовим маршрутом до славного міста Прилуки, а також відвідуємо історико-культурний заповідник Качанівка. Ну що, погнали? Так, мої любі підписники, ми приїхали в саме серце міста Прилуки. Дорога була причудова, офігенна, класна. А деякі місцями на трасі Новий Биків Прилуки, там чомусь місцями плити лежать досі. Ось не знаю чому. Ось ми приїхали а, в такий заклад "DACHA". От. Дуже-дуже відомий, по-моєму, один із двох найвідоміших а, ресторанів у місті Прилуки. Так, у нас три мота, п'ять а, людей. Така ось картинка причудова маємо в самому місці, в самому серці Прилук. Ну, поїхали подивимося, точніше, підемо, то подивимося, мої підписники. От, тут офігенські відгуки. Ось. До речі, для нашого головного гастроексперта тринадцята двадцять. Руслан, як ти любиш, ми приїхали вчасно. Ти, мабуть, був би дуже задоволений. Так, ось маємо от такі от інтер'єри. Да, інтер'єри такі досить-досить цікаві. От. Ми приїхали на обід, в Прилуках не заведено в ресторан ходити в обід. Тому мені навіть адміністратор провела вже екскурсію, все мені доповіла. Так, ось так маємо. Там у них приховані жіноча та чоловіча кімнати. Так, от маємо, маємо такий от аксесуар. І от поїхали. Поїхали отакий от інтер'єрчик. Такий от інтер'єрчик. Ось. Дуже файно. Людей немає. Нам пообіцяли, що буде обслуговування дуже швидке. От, маємо таку піч. Там прямо вони тут роблять піцу. Так от прямо сидиш і бачиш, як твою піцу роблять. Так, для шанувальників кальянів маємо кальянну. Я кальяни майже не курю. Так, поїхали далі. Що, це у них літня тераса. О, місце для паління. Все як полагається. Ось. Так. Такий от заклад. От. Такі гарні дівчата тут працюють. Ось. Так. От так маємо ось такий заклад. О. Так. Хто по дорозі не настрибався, може відразу тут дострибати. От ми влаштувалися.
Спільнота, наша спільнота, товариші, прошу передати всім привіт.
Всім привіт!
Це наша стара банда Лариса з Андрієм. Сергій також з нами їздив. Кохана.
Дякуємо, Андрію, за чудову поїздку.
Та нема за що, тільки катайте, тільки катайте.
Дякуємо.
Да, да, да. Так, зараз спонямаємо. Така в них от оригінальна менюшка. Зараз подивимося, все. Чекаємо. Так, мої любі підписники, все. Ми чекали, ми чекали. Ми змерзли, тому всі, всі різко замовили собі по червоному борщу домашньому. От, це нам принесли всім одночасно. До речі, це, мабуть, вперше, коли на все принес, принесли одночасно. От. Руслан, а Інгуся тебе передає привіт і... І вгадай, що вона їсть. Так, це крем-суп, твій, твій, вона за тебе, так.
Да, крем-суп.
А ну, ложечку за Руслана, давай, давай, давай.
Нет, э, ты по- э, сконцентрируй внимание на цвете супа.
А, да, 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 да. От. Так, от що маємо. Трошки змерзли. Все, хлопці, всім смачного.
Дякую. Я тебе, я тебе скажу, есть э, с сыром, а есть с творогом.
Ой, маємо, маємо таку красу. Ой, яка краса. Все. Це от, офігеть.
Вот они пишут с сыром, а приносят с творогом.
Оце все щастя стоїть сто тридцять гривень.
Там такой микс.
Ні, у нас іменно з сиром.
Все, все летало через нас, все буквально летало через нас.
Так, це така подача латовий ба. Навіть от, от так воно було. А, воно гаряче. От на такому підносі, я не знаю, блін, таким не перевернути.
Высадка, ну, десант высадили в Гостомеле, и все это события были.
Так все по-модньому.
Потом через нашу дамбу были эвакуации людей с Бучи, все.
Просто капець. Я навіть, Руслан, я навіть боюся уявити, як приносять коктейль.
Но мы уже в этот момент уехали.
І ще у нас є отака бенкетна зала. А? Така краса. Ось такі, такі лабіринти. Бенкетна зала. Ох ти. Ви подивіться. Всілякі цікавинки.
Також у нас тут працює система караоке окрема, YouTube підключений. Навіть якщо дитяче свято, діткам буде не скучно, можна потанцювати.
М-м.
Світа, музика в нас тут є.
Прикольно. У нас дуже-дуже круті відгуки. От ми вирішили завітати. От. А як, а як вас звуть?
Дуже Мене звати Анастасія, я адміністратор цього закладу.
О, яка дуже-дуже файна е, співробітника. О, дуже гарно нас покормили. Все, дуже дякуємо вашому закладу. Поїхали далі.
І вам дуже дякую.
До нових зустрічей. Дуже дякую.
І вам дуже дякуємо, що обрали нас.
До побачення.
Будемо на вас ще чекати.
Так, мої любі підписники, ми приїхали в Качанівку. До речі, дуже смачно е, пообідали на дачі. Е, якщо що, доповідаю, борщ був смачний, все було дуже смачно, подача дуже швидка. Рекомендую. Так, це, е, приїхали ми, значить, це усадьба Тарновських чи Тарнавських, якщо не помиляюсь. Так, оце, мабуть, вам нічого не видно, а отак. Так, це Георгіївська церква. Е, кому не цікаво, можете екскурсію перемотати, але я буду знімати. Я тут ніколи не був. На мій погляд, ну, можливо, цікаво, вже на старості років щось корисне можна й подивитися. Так.
О, цікаво, в ці дзвони можна подзвонити? І що буде, якщо подзвонити? Як ви гадаєте? А я подзвоню. Блін, так тут ступеньки такі вже. Ледве тримаються. Так, сильно не буду, бо може, може бути хтось лаятись. Так, от вам пам'ятка. Кому цікаво. Поїхали далі. От та така невеличка дача у когось була. Хоча це не дача, це було місце постійного проживання. Ось. Так, поки що пауза.
Главная аллея заповедника стала
Так. Оце ми прогулялися головною алеєю. Так, і маємо.
Вон там Микола Томенко, родная Украина.
Ля-ля, які
Понятно.
Так, там Микола Томенко. А це не олігарх наш?
Да, так собрал эти самые голоса.
Ага. Ось. Ну, відреставрував, клумбу зробив. Мамо, привіт. От дивись, які бувають клумби, у нас на дачі майже така. Поїхали далі. Так. Такий маємо будинок управляючого. Дуже, по-моєму, не кисло. Просто як для управляючого. Тепер, щоб зрозуміти, коли, куди далі йти, щось управляючого немає стежок ніяких. Поїхали. От, на мій погляд, от такого будинку було б з головою достатньо для управляючого. Нащо було йому виділяти таку хорому, не зрозуміло. Так, це якась південна служба та північна служба. Не розумію, що це позначає. Ну, мабуть. Алло, ехо тут. Оу! Так, милі підписники, я дуже трошки все переплутав. Все, що я наказав, що це будинок управляючого, насправді це все сам маєток Тарновських. От, ми прийшли, ось екскурсію, на жаль, ми трошки запізнилися, вхід коштує сорок гривень, картки не приймають, але оце все, це все повністю оригінальне, це якась венеціанська штукатурка, ну, окрім е, штори не оригінальної. От. Це все облицювання, двері, сходини, це все тисяча сімсот сімдесятого року. От. Тут якесь дзеркало нам кажуть, от дивіться. Да. От.
Вот тут танцевальная, наверное, была, да?
Подивіться, яка штука.
А то было.
Цьому дзеркалу триста років.
А мебелишку куда дели?
О, двісті п'ятдесят. От. Так. А що, ви на першому поверсі вже все подивилися, чи ви зверху?
Мне рассказали уже, была революция, были немцы, и в результате ничего не осталось.
І все? Ага, так.
Так. До речі, сьогодні день е, народження Казиміра Малевича, але навряд чи це Казимір Малевич. Так, якась зала. Якась зала. Опа! Апаратен! Апаратен! Зараз я вам зіграю. Зараз я вам зіграю. Так. Ось. Цьому роялю, памам, двісті років. Ну що, прикольно. Цікаво паркет. А паркет також двісті років. А скажіть, будь ласка, а паркет теж паркет? А, мінявся? Так. Так, підемте, підемте далі. Нагору. А, сходи мінялися. Ну, прикольна така. А? Але ходити здесь незручно. Блін, це поки від телека до холодильника, поки сходиш, блін, можна буде. Так, а оце зранку я знаю, я каву не п'ю, а ви все любите каву цуняти. Опа! Отак вийшов, дивіться, от, стілець Тарновських. І отак от з такою панорамою, от, з такою панорамою можна попити кави. От я сподіваюся, що раніше клумба була набагато цікавіша, бо зараз, як в мене на дачі. Підемо далі. Мої любі підписники. Так. Так. Опа. Опа. Прикольненько. Так. Стіл бюро. Отут вони, мабуть, ноут стояв. І отак вони отут от в чаті срач устраювали. От, це кальяни. Ще кальяни. О. Дівчатко.
Да. Дерево такое шикарное.
А. Ні, нормально, нормально, цікаво. Дуже раджу зайти. Курс сорок гривень. От.
Исторические вещи.
Причудово. От. От там чоловік на ноуті бахав, тут жінка на планшеті сиділа, щось княпала. От. А це посуд. Піцу, мабуть, або роли замовляли і, і точили собі. Так. Да. Опа. Гляньте, який бульбулятор не кислий, а? Тільки подивіться. Опа. Нормальок. Так, підемо далі, мої любі підписники. Так, кому цікаво, потім прочте і мене розповіси. Далі підемте. Так. Тогочасні комікси, кому сумно і недо не було. Прийшов тут собі все подивився, покняпав. О.
Цю. Раз. Одна сторінка. Потім пішов по, пішов по сайту далі шаритись. Ось. Це була культурна сторінка. О, це, о, це у них, мабуть, їдальня. Це, це для гастропідстопу. Дивіться. Подивіться, які меблі, а? І люстра така. Як у Януковича. Мабуть.
Фотография, наверное,
О, подивіться, як це раніше все виглядало. Да? Нормально. Ось. От вам музончик. Ось. Тут, мабуть, десь плазма висіла, так прийшов собі. Сів. Тобі принесли все, так раз. І давай ютуб, ютубчик зирити. А? А тут тобі озвучечку хтось, звучок накладає. О. Підемо далі. Ще меблі. Всім, всім по двісті п'ятдесят років. Я сподіваюся, ні, це вже дев'ятнадцяте сторіччя, як ви бачите. Сервант трьохярусний, Німеччина. Ось так от вони. Так. І ще кімнатка. Тут можна почилити було. Да, так, нормальок. Ну, диванчики, правда, мабуть, незручні. О. Так. Заря. Мабуть, раніше стояла енциклопедія Леніна і збірник Пушкіна. Зараз Зоря. Так. О! Ви подивіться, да? Нормальок відон. У кого хто зараз живе так, що в нього вихід на, на Оболонську набережну, наприклад, да? Тут так з балкона можна було влаштувати. Дивіться, тут прикольно можна було горки влаштувати. Взяв лінолеум, застелив. Он прямо сюди. Холопи тобі зробили тут таку е, гірку. І прямо звідси такий юху! І відразу там десь в кінці тебе в джакузі, прямо туди, опа! І погнав. Так. Підемо далі. Нормально вони тут собі тут так розважалися. Так, це якась маленька кімната незрозумілого призначення. Мабуть, хтось себе плохо поводив, його тут закривали. Так. Де? Опа! Опа! Это нормальок, да? Чайок можна поганяти було. О! Руслан, ти будемо шашлики жарити.
Ось. Опа, гляньте, який. Тільки людина з маленькою сракою може сидіти на цьому диванчику. Я людина з маленькою сракою. Отак от, щоб ви розуміли, я не знаю призначення цього дивана, але щоб ви розуміли, от з розміром руки. Мабуть, дитячий. Так.
А тут, так понимаю, утренний чаек, да?
Опа. Тут ще отакий от вигляд. Так. І то оборону красно було тримати.
Імітація дверей, яка була раніше зимовий сад,
Так. Да-да-да. Колони понив.
а це кімната, де
О, ну, малювати вони любили. Так. Опа. О, тут ще ж третій поверх в них є. Але тут, мабуть, закрито. Нас не, не, сюди не запустять. Так, ну все. О, обережно слизькі сходи. Знаєте чому? Тому що тут раніше був рубероїд. Вони водичку лили і такі юху. І погнали. Так. Ну, не бідно жили. Люди не бідно, скажу вам. А оцім сходам сто відсотків десь триста років. Вже, там якщо видно, вони аж... Опа, дивіться, вони аж стисалися всі. І тут вже повністю. А тут лінолеум був, тому вони це все сракою викатали. Колію зробили. До речі, це мої мотобрати. Видите, що тут колія. Колія буває навіть, навіть на сходинках буває колія. На цьому все. Підемо далі. Так, мої любі підписники, я тільки що дізнався, що я, кажеться, перший поверх не помітив. Розуміли? Другий поверх пройшли, а перший не помітив. О, вони музицірували. Так, це або контрабас, або віолончель. Така. О. Зато з інвентарним номером, щоб не сперли. Так, куди ми підемо далі? Сюди. Ну, а ця штука сюди вже можна було не ноут ставити, такий повноцінний П К. Тут знизу системник поставив, зверху монітор. Взагалі було б чудово їм. Так, підемо далі. Так, всі впізнали? Гоголь. Не Моголь.
Дуже раджу, дуже раджу. Я знаю. Опа, гляньте який. Ви подивіться, який файний кофр. Ви подивіться, який файний кофр. Літрів, мабуть. Це на сарделі хлопцям їздити, то що треба. Взагалі причудово. Ось. Така штука. Тикс, тикс. О! Ліжко. Ну, ліжко таке в мене в бабусі в селі. Хоча в мене маб- ніколи не було бабусі в селі. Я в селі ніколи не був. Але в селі, по-моєму, такі. О, а це ночний горшик. Ваза нічна, гляньте. Я вас не обманув. Видите, який? Я обізнаний. Ну, мені кажеться, тут навіть управляючому було б на такій кроваті незручно спати. Ось.
І цей чоловік, написавши ці ескізи, потім вже переносить їх на свою роботу, оригінал якої зберігається в Санкт-Петербурзі в Російському музеї.
О, тут екскурсія.
Це перший варіант саме цієї картини. Оригінал надзвичайно величезне полотнище майже на всю стіну, де він відтворює не тільки козацьку ватагу, а саме пише, дивіться, ось тут є спеціальні так, канцелярські вклади, ось є зброя.
Це по москалям би пульнуть. А.
Дивіться, оця порохівниця, до речі, в Чернігівському музеї.
Так, відома всім картина.
Да, ми бачимо.
Так, ви бачите, це кот Тарнавських. Так, то я знімав, то був центральний вхід, а це центральний фасад, я би назвав центральний вихід. Звісно, я вже проконсультувався, це все за державний бюджет зберігається. Ну, звісно, це все вимагає найкращого побажань. Так, а оце у них такий вигляд був. Ну, в принципі, дом прикольно, да? Здесь можна нормально почилить, на сарделі сюди приїхати, да? До речі, оце ді- е, дерево, оце, воно якесь прикольне, на мій погляд. Бачите, в нього якісь такі довгі лапи, гілки ці. Ось така от біда. Ну, коротше, заїхати можна. До речі, я вам не сказав, мої любі підписники. З Прилук сюди просто офігенська дорога, блін! сорок кілометрів, там буквально декілька ділянок, а, буквально там кожна з них там п'ять хвилин від, від сили. От, офігенська дорога сюди йде. Я взагалі не знаю, як буває в такому ідеальному стані дорога, яка йде просто лісами і полями. Так, ще вон собак, собак Тарнавського. О. Так.
Так, ну, мабуть, на цьому все, мої підписники. А, ні, не все. Ми ще в Вареничну поїдемо, та яка в Новому Бикові. О, гарного біляша хочу з'їсти. Але, мабуть, це вам не цікаво. Так, милі підписники, а от нарешті, то що я вам тут півгодини розповідав, от нарешті це дім управляючого. Ну, оце я вважаю вже нормальний дім управляючого. Тут він більш-менш підходящий до його е, посади. Блін, ну якщо чесно, блін, взагалі мені нагадує мій, мій дитячий садок. Тільки він у нас був плиткою обкладений. От. З тильного боку або школу, от з тильного боку, там де хоздвор. Ну таке, ну таке. Все. Далі рушаємо в Новий Биків, в славно, звісно, вареничною з цінами з минулого. Так, мої любі підписники, приїхали тільки що з Качанівки, їхали е- через Ічню на Новий Биків сто кілометрів. Дорога, хлопці, просто відвал башки. Е, всі сто кілометрів можна валити сто п'ятдесят. Було дві ділянки е- пральної дошки, такі два рази кілометрів по п'ять, прям латана, перелатана, але без ям можна їхати кілогр-, кілометрів, там, не знаю, під сімдесят. Приїхали в нашу славнозвісну вареничну.
Швиденько понямивши за смішні гроші, докладний відеозвіт про цей заклад дивіться в мене на каналі. Ми вирушили до Києва всім відомою швидкісною трасою. Підводячи підсумки, можна сміливо заявити, що сьогоднішній тур був причудовими дорогами. З чотирьохсот кілометрів всього біля двадцяти треба було їхати на четвертій передачі. Палац в Качанівці – must have для візиту, можна навіть без екскурсії. Ресторан «DACHA». Поєднання естетики інтер'єрів з гастрономічною культурою. Дуже рекомендую. На цьому все. До нових зустрічей на дорозі або за столом. Па-па, мої любі підписники.